У Івано-Франківській обласній клінічній лікарні всі охочі можуть підписати заяву на посмертне використання своїх органів.
Якщо б ви бачили тих дітей, молодих людей, які на діалізі, як це страшно.
Як триває посівна кампанія у Івано-Франківській громаді?
Працюємо інтенсивно в зв'язку з тим, що погода не дозволяє розтягувати в часі посівну.
Середньовічні сплави та гастрономічне і містичне Опілля на Прикарпатті оновили кількаденні екскурсії для туристів.
Князь Київський сюди зробив як мінімум один похід.
Декілька заяв. Ось ви заповняєте її. От я вам цю заяву. Можете, коли заповнити, сфотографуватися з нею. Хто ще хоче? Зараз ми все зробимо.
Лікарка Лілія Шивага роздає заяви для охочих дати згоду на посмертне використання своїх органів. За останні півроку Івано-Франківська обласна клінічна лікарня отримала такі згоди від 10 людей, розповідає медикиня. Урядова постанова, яка дозволяє це робити, діє в Україні впродовж 2 років. Для цього охочим потрібно заповнити відповідну заяву. Сьогодні у кабінеті Лілії Шиваги 5 таких добровольців.
Наскільки це важливо, якщо б ви бачили тих дітей, молодих людей, які на діалізі, як це страшно. І вони можуть жити тільки завдяки значить, нирці трансплантованій. Я вже не говорю про серце. То це настільки емоційно вдячно. Потім ті люди, вони так моляться, ну, також цілими родинами.
Так, зараз будемо плакати так цілим колективом.
Стати потенційним донором вирішила Людмила Лінник. У письмовій згоді жінка вказує особисті дані та підтверджує, що на такий крок зважилася без жодного тиску.
Ну, я відмітила, що я готова пожертвувати все, в разі, якщо що. Але ось тут можна вибрати, бачите, може хтось не хоче віддавати своє серце, але хоче віддати там, не знаю, селезінку. Якщо мої органи не підійдуть на пересадку, то я можу дати згоду або не згоду, щоб їх використали для дослідів якихось певних.
Дозвіл на вилучення своїх органів у разі передчасної смерті дає й волонтерка Леся Качурова. Жодних пересторог, каже, немає.
Щоб щось підійшло комусь, особливо в дитячій онкології, в дитячих пересадках, щоб щось комусь підійшло. У нас був, по-моєму, пацієнт, якого ніхто з родичів не підійшов взагалі, абсолютно. Це дуже велика кількість аналізів, тому вас ніхто викрасти і забрати вашу печінку і пересадити комусь не може.
То, да, тому що це нереально, вона не приживається.
Заяву про посмертне донорство, розповідає лікарка Лілія Шивага, можна й скасувати, якщо людина згодом змінить своє рішення. Окрім цього, жодних медичних обстежень потенційним донорам наразі не проводять. Лілія Шивага пояснює, усі необхідні перевірки та підбір органів є складною процедурою.
Питання в гістосумісності. От коли, наприклад, нам попадається донор, так, ми тоді вносимо ці дані в базу. І вона автоматично підбирається. Не обов'язково по групі крові, ж тільки ідентична група крові, буває друга, четверта. Тобто це має значення параметри, вік, значить, ми робимо HLA типування, тобто це дуже чітко все підбирається.
В Івано-Франківській області проводять операції з пересадки нирок. На таку процедуру, пояснює Лілія Шивага, наразі чекають 150 осіб. І додає, що прикарпатські медики також планують операції з пересадки печінки та серця. Інна Сендецька-Моніка, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
65 гектарів засіяло комунальне підприємство «Франківськ-Агро» на території Івано-Франківської територіальної громади. Про це Суспільному повідомив очільник підприємства Дмитро Сергенюк. За його словами, посівна кампанія у громаді розпочалася з середини минулого тижня. Зараз землі засівають у селі Радча.
Працюємо інтенсивно в зв'язку з тим, що погода не дозволяє розтягувати в часі посівну, тільки є можливість трошки сонця, вітру, щоб ґрунт підсох, ми одразу ж виходимо відсіятись в поле. Станом на сьогодні ми проводимо посів теж 20 гектарів соняшника в селі Рачі.
Що зараз проводять?
Дві операції – культивація і посів.
До кінця тижня, розповідає Дмитро Сергенюк, «Франківськ-Агро» планує висіяти у селах громади ще приблизно 30 гектарів сої. Зі слів агронома комунального підприємства Дениса Калиновича, на цьогорічну посівну кампанію вплинули дощі.
Планували вже відсіятись, вже закропити і відпочивати. Але так як в нас день дощ, потім 2 дня треба чекати, щоб висохло, ну, тому трошки не встигаємо, але вже, ну, наздоганяємо всі процеси. Ну, я думаю, що ще тиждень і ми вже закінчимо свою роботу.
Чи працюєте понаднормово через те, що така погода?
Та працюємо, ну, як без цього в сільському господарстві. Поки є погода, потрібно ловити всі дні, всі години. Працюємо допізна, до вечора, кропимо вночі, вдень сіємо.
Через дощі частина посівних площ непридатна для обробітку, адже на деяких ділянках утворилися басейни із водою, розповідає очільник «Франківськ-Агро» Дмитро Сергенюк. Проте каже, якщо вода із цих земель зійде, то у червні їх засіють гречкою. Нагадаємо, 24 березня директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко повідомляв Суспільному, що цьогоріч у громаді планують засіяти 160 гектарів землі. Це на 90 більше, ніж у 2022 році. Серед основних культур, які вирощуватимуть – соя, соняшник та гречка. Галина Марійча, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Анастасія Максим'юк 2 роки тому розпочала виробництво залізобетонних кілець. Каже, вони потрібні при будь-якому будівництві, тож попит на них є завжди. Минулого року вирішила збільшити потужності і подала бізнес-план до програми «Є робота» на купівлю бетонозмішувача.
Грант ми отримали, бетонозмішувач купили, уже грант майже оплатили, тобто ми найняли двох працівників і за кошти, які ми платимо в податкову, за податки, ми вже майже оплатили весь цей грант.
Віталій Максим'юк, батько та помічник підприємиці, розповідає, як працює нове обладнання.
Це бетонозмішувач, він потрібний для того, щоб робити бетон від необхідної нам марки. Сюди засипається от пісок і щебень, ми підвозимо погрузчиком. Включаємо його, воно 2 хвилини перемішується, потім отут знизу висипається в тару спеціальну, ось тара є, і перевозимо, засипаємо в форми.
Програма «Є робота» – це допомога підприємцям на відкриття або розширення власного бізнесу, розповідає начальник відділу сприяння зайнятості обласного центру зайнятості Ігор Сливінський. Обов'язковою умовою отримання мікрогранту є створення робочих місць. Одного, якщо сума гранту до 150 тисяч гривень, двох, якщо до 250 тисяч. Минулого року 121 підприємець Івано-Франківщини отримав гроші у межах програми «Є робота».
Це був фактично 25 мільйонів коштів було виплачено на ці гранти. Серед цих всіх осіб 121 особи у нас було 14 осіб, це є вимушено переселені особи мали. Також на цю програму продовжено ще й на 23-й рік. Зараз у нас скористалися послугою вже 53 особи. Серед них є 5, так само є особи з вимушено переселені особи. І сума коштів гранту становить вже 13 мільйонів.
За словами Ігоря Сливінського, бізнес-плани подають, зокрема, на відкриття СТО, кав'ярень, стоматологічних кабінетів. Також є проєкти, які пропонують освітні чи юридичні послуги. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Один із вікендів на Прикарпатті туристам пропонують провести, сплавляючись по Дністровському каньйону із пристані «Варяга», що у селі Делева Олешанської громади. Це одна з 15 нових пропозицій, представлених на туристичному порталі від обласної військової адміністрації. Сплавлятися Дністром можна як на звичайних сапбордах чи каяках, так і в човнах, які є історичною реконструкцією середньовічних суден, розповідає менеджер з роботи з клієнтами пристані «Варяга» Володимир Матковський. З його слів, зараз ці човни готують до сплавів.
Цей човен називається лодія. На відміну від скандинавських човнів-дракарів, яких традиція збереглася до наших днів, тобто технологія відома. Ці човни технологію ми реконструювали за якимись дрібними знахідками або за малюнками з літописів.
На пристані «Варяга» є місце для наметів, будиночок з гостьовими кімнатами.
Літня кухня, санвузли. На цьому пагорбі планують зробити землянки, аби ще більше наблизити атмосферу пристані до середньовіччя. Як розповідає Володимир Матковський, варягом у Київській Русі називали професійного воїна скандинавського походження і припускає, що варяги були тут, адже археологічні розкопки свідчать про щонайменше два середньовічні поселення у цих округах.
В X столітті Володимир Святославович, князь Київський, сюди зробив як мінімум один похід, щоб завоювати ці землі. Він зруйнував кілька міст білохорватських. Була практика, що Володимир Святославович залишав в містах і поселеннях своїх людей, своїх намісників так званих. І дуже часто це могли бути варяги так звані, тобто наймані воїни.
За понад сотню кілометрів звідси, у селі Чесники Рогатинської громади, розташована єдина в області церква оборонного типу, пам'ятка архітектури національного значення.
Раніше побілили, але табличку треба, щоб ви собі розумієте, наорізати ралу чи що, я не знаю.
Церкву святого Михаїла включили у новий туристичний маршрут «Опілля гастрономічне і трохи містичне».
Я, знаєте, я була дитина, я не знаю,
Туристичним групам відкриває храм жителька села, яка вивчала його історію, Роксолана Росоловська.
А нас цікавий
Жінка показує дерев'яний іконостас, який, каже, розграбували, та все ж деякі ікони проглядаються.
нерукотворний.
Це ікона архістратига Михаїла.
І тут, бачите, отак от в шальці терезів, і ніби Архангел Михаїл говорить, що хоча б ми привикли, що архістратиг Михаїл завжди зображається з мечем.
Роксолана Росоловська розповідає, чим саме вона є незвичною.
А якраз в нашій церкві архістратиг Михаїл зображений без меча, але він в руках тримає терези. Що про чесників говорять і все, критикують ті, хто сидить в церкві.
Також у церкві є підземний хід. Він, ймовірно, веде до лісу, розповідає Роксолана.
Також у нас є підземний хід.
Використовували його селяни, коли розуміли, що до них наближаються загарбники.
Це
Жінки брали дітей, цінні речі і завдяки цій вилазці рятувалися.
ну, вони не... Цей підземний хід не є досліджений, і хотілося, щоб сюди приїжджали археологи, щоб велися розкопки, тому що це є значний пласт нашої історії. Із історії отаких маленьких сіл складається велика історія нашої держави.
Також у селі Чесники можна продегустувати крафтові олії. Михайло Росоловський витискає 11 видів олій. Каже, на усі має вироблені технічні умови. Зараз витискає одну з найпопулярніших – ляну.
Це прес для холодного віджиму. Завдяки тому ми отримуємо високоякісну олію, яку можна використовувати в лікувальних і харчових цілях.
Михайло Росоловський розповідає, цікавиться оліями відтоді, як повернувся з АТО та почав лікуватися лляною олією. Тепер детально може розповісти про кожну олію, якою пригощають туристів. Наприклад, про конопляну, олію з волоського горіха чи макову.
Справжня конопляна олія завжди зеленого кольору, тому що насіння коноплі містить багато хлорофілу. Якщо у людини жовчно-кам'яна хвороба, тоді Їй на допомогу приходить олія під назвою рижієва олія.
Зараз родина Росоловських обладнує новий цех, де випікатимуть хліб. Його пропонуватимуть туристам для дегустації, які у вихідні часто відвідують крафтове виробництво, каже Михайло Росоловський. Також мандрівників пригощатимуть борщем із вишнями і морозивом з гарбузовою олією та гарбузовим шротом. Цього літнього сезону на Прикарпатті не прогнозується масштабної хвилі туристів, незважаючи на закриті морські пляжі в Україні, каже начальник відділу туризму Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Передерко. Усе через те, що купівельна спроможність українців через війну знизилася. Але запропонувати комфортний відпочинок тим людям, які приїдуть на Івано-Франківщину, туристична галузь спроможна, розповідає Віталій Передерко.
Відпочинок буде, дозвілля буде, але воно буде нетривалим. Тобто це будуть або вікенди, 1, 2, 3 дні з п'ятниці по неділю, або з суботи по неділю. Це як туристи, так і мешканці нашої області будуть відпочивати. Також будуть популярні традиційно екскурсійні тури.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич, Назарій Гук, Роман Болелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.